Моє вітання всім глядачам. Це рубрика «Зарядка з чемпіоном». І сьогодні ми з вами будемо оволодівати найдавнішим видом легкої атлетики – це метання дисків. А допоможе нам оволодіти цим стародавнім видом спорту сучасний чемпіон. Сьогодні все про метання дисків нам розповість справжній дискобол Дмитро Олексенко. Вітаю, Діма.
Добрий день.
Дмитро Олексенко – кандидат у майстри спорту з метання диска, чемпіон України 2014-2016 років, чотирьохразовий призер України в 2015-2016 роках, срібний призер міжнародної матчевої зустрічі між Ізраїлем, Кіпром, Румунією та Україною. Діма, розкажи, чому ти обрав саме цей вид спорту?
Ну, цей вид спорту показує всю силу справжню.
Скажи, чи має це якесь практичне застосування у твоєму житті? Можливо, там яблука можеш збити якось швидше?
Ну, друзі часто мені кажуть: "Ну давай метни якомога далі, ти ж у нас дискобол".
Скажи, потрібно метати з правої чи з лівої руки? З обох ти можеш одразу? Ну, не одразу, по черзі.
З обох, на жаль, ні, але є, звісно, дискоболи, які метають лівою рукою. Але, як правило, це, ну, дискоболи метають, як правило, правою рукою.
Які м'язи тіла дозволяє розвинути цей вид спорту?
Найголовніше в метанні диску м'язи — це, звісно, ноги, тому що ногами розганяєш диск, саме розганяєш диск.
Саме ногами?
Саме ногами розганяєш диск, а лише тільки фінальне зусилля потрібно, щоб розвивати, ну, руки, щоб.
Настав час для ранкової руханки від справжнього дискоболу.
Так, перша вправа. Розімняємо шию. Далі ми трохи розімнемо плечі та руки. Вперед-назад. Трішки спину розкрутимо дискобольним способом. Трошечки помахаємо внизу. Поприсідаємо з ноги на ногу, щоб розім'яти колінні сустави, пахові зв'язки. Ну, все. <laughs> Така. Вот ты держишь диск, только вот смотри. Метаешь, и он вылетает вот так вот. Должен вылететь у тебя вот так вот.
Левая нога должна упираться в сегмент. Вот. Правая нога должна быть чуть-чуть на пол стопы выше, чем левая. Вот. И вот таким способом наклоняемся. Ниже, ниже на ногу. Ногу. Тут. Вот. И выводим корпус вперед. Только корпус сначала вперед идет, а потом рука идет. Чтобы оно выглядело вот так вот. Вот. Вылет. Вот так вот. Ну, сейчас попробуешь, давай, попробуй.
Моя черга.
Да, ты метаешь диск, чтобы он вылетел у тебя вот так вот. То есть не вот так вот метаешь, чтобы он вылетел вот так вот у тебя. То есть ладошка должна быть сверху вот так вот. Поняла? Смотри, наклоняешься туда. Диск заводишь выше руку вот тут вот.
А як же ж я його втримаю?
А вот на скорости, когда ты делаешь замах, ты потом его разгоняешь, и он должен вылетать у тебя вот так вот ровно. Держать и я не удержу. Понимаешь, по инерции оно должно быть. Приседаешь на правую ножку, руку выше. Вот, уже как-то вот полетел он более ровнее.
Ну, а на цьому все. Ми вже з вами достатньо пометали диски. Я сподіваюся, якщо ви приєдналися до нас, то робили це хоч не в своїй квартирі і нічого там не розтрощили. Ну а вам я бажаю завжди знаходити час і місце для спорту у власному житті.